Переговоры после всего там столько сделано, там, я против переговоров.
Зачем нам захватить эту разлагающуюся помойку? Так сказать, она нам совершенно не нужна.
То есть это абсолютно нормальные военные цели, по которым естественно прилетает.
Россия закупила у Китая рекордное количество картофеля — сто шестьдесят восемь тысяч тонн. Насколько же это унизительно для нашей страны.
А то, что творится в России, это, конечно, я с этим не согласна, это безобразие.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Life. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо, точніше так, ми будемо розвінчувати всі фейки і неправдиві наративи, як і завжди, все, що вкидають росіяни проти нас і для своїх. Їхні теж дивляться, нас розуміють і хай знають правду. Ви ж допомагаєте нам поширювати цю правду. Лишайте свій лайк під час нашої трансляції. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Life, коментуйте все, що почуєте і побачите. І, звісно, не обходьте стороною наш збір. Ми підтримуємо збір для Strike Drone Company, який відкритий для того, щоб назбирати п'ятсот тисяч гривень на купівлю автівки для підрозділу мобільної дронової протиповітряної оборони. Традиційно без нашого глядача, без небайдужого українця і не тільки неможливо собі уявити закриття цього збору. Тож шукайте посилання в нас в описі. Переходьте, донатьте, пам'ятайте, що кожна ваша копійка має значення і має силу. Ну а ми тим часом розпочинаємо.
Я считаю, что войну надо довести до, до конца. Переговоры после всего там столько сделано, там, я против переговоров.
Чесно кажучи, я таки не знаю, на що росіяни виправдовуються. Ну, в тому сенсі, навіщо треба комусь для чогось пояснювати, чому ви б'єте по Україні? Як можна виправдовувати, в принципі, війну, смерті, катування, мародерства? Як це можна пояснити? Просто лишіть це як даність. Просто ми можемо, ми робимо, ми б'ємо. А так кожен день ми чуємо виправдання, ну чому саме удар наноситься по Києву? Чому треба обов'язково лишити багатомільйонне місто без електроенергії, без води, тепла і світла? Ви що думаєте, що всі росіяни тупі? Ні, в принципі, вони тупі. Але в цілому і вони чудово розуміють, що це холодоцид і геноцид. Когось це влаштовує, когось ні, але в цілому бунту, революції, повстання не буде. Ну а далі у світі всі все теж давним-давно зрозуміли. Я хочу нагадати, що спецтрибунал для росіян, він вже майже на завершальній стадії. Ордер на арешт Путіна вже давним-давно виписаний. То на Бога, лишіть всі ці святі ваші мантри. Та будьте вже відвертими чортами, ви ж, зрештою, у себе вдома, в пеклі.
А кто-то сказал, понимаете, там вот европейские лидеры, которые начинают рассказывать, они начинают сострадать Зеленскому, они начинают выдавать какие-то сентенции. Да? А кто-то из вас посмотрел, что Киев максимально стянул под зонтик ПВО, а, значит, в Киев, в киевскую столицу, натащили туда военное производство и военные склады. То есть это абсолютно нормальные военные цели, по которым естественно прилетает, потому что российская сторона работает над снижением или над ослаблением военных возможностей Украины. Если бы, не дай бог, России хоть когда-то пришло в голову бить, ну, так, делать то же самое, что делает украинская сторона, поверьте, количество людей, которые погибли, они были бы многократно больше. Конечно. Просто многократно, несопоставимо.
Зловила себе на думці останнім часом, що найбільшою потворою, неталановитою, нецікавою є Караганов. Він просто заводить якусь там шарманку безкінечної війни третього покоління, ядерне протистояння і не тільки, але в цілому найдивніше це те, що він, як і Соловйов, він же є адептом європейського способу життя.
Нам Европа, чем дальше мы будем сейчас на ближайшие десять, пятнадцать, двадцать, тридцать лет от Европы, тем лучше. От нее будет исходить, исходит и будет исходить только миазмы всяких зараз. Ну, морально-этических, мы о них много говорим, но они скоро начнут разваливаться и снова начнут между собой воевать, как это они делали всегда историю. Оттуда полезет ультранационализм, фашизм, ну и, и с ультра, смешанный с ультралиберализмом. Так что чем дальше мы будем от Европы, тем лучше.
Ви знаєте, що у Караганова, як і у Соловйова, є своя нерухомість. Він в Німеччині десятиліттями жив, щось купував, здавав. Не в Ростові-на-Дону, не в Магадані, не в Пермі і Твері. Ні! Ну ніхто із них не хоче там жити. Ніхто не хоче в якої-небудь Алабугі бути. Всі хотять Мілани, Парижі, Мадриди, Берліни і якісного європейського життя. А потім вони приходять на шоу розповідати, нам Європа не потрібна. Там так багато зараз, які можуть на нас перекинутись морально-етичні. Вони скоро почнуть розвалюватись, вони заводять Захід, який... Все ми чуємо це десятиліттями.
Заниматься развитием нашей азиатской части и вообще, так сказать, вспоминать о том, что мы политически азиатская страна, в духовном мы получили свои основные духовные влияния из района нынешней Палестины. Оттуда пришло христианство и иудаизм.
Ви уявляєте, які хитрожопо сделані ці росіяни, які просто за ніс водять всіх тупих та маргінальних недорогих росіян, при тому самі мріючи повернутися назад.
Когда мы считали себя частью Европы и смотрели на, на нее с завистью и с желанием там быть, это было чувство неполноценности, надо его преодолевать. Мне жалко, что некоторые из моих и наших с вами коллег и соотечественников до сих пор являются еврофилами. Это стыдная болезнь.
То есть Европа нам нужна слабой и разрозненной.
Нам нужна она слабая и разрозненная, но нам она нужна, тем не менее, чтобы она была хоть какая-то мирная, но все равно ее нужно отодвинуть, потому что она мирной не будет.
Проблема в тім, що у Соловйова персональні санкції, у Караганова персональні санкції. Всі вони ображені на Європу, бо Європа дала їм під зад. А уявляєте, якби вони першими зрадили і якби першими побігли, якби Європа тільки їх поманила.
На специальные военные операции ее нужно было начать, конечно, гораздо раньше, тогда бы мы оздоровились гораздо раньше.
А могли мы ее начать раньше?
Что вы?
А могли мы ее начать раньше?
Да.
Нам было чем ее начать раньше?
Да. Я думаю, что где-нибудь в восемнадцатом-девятнадцатом году мы могли, но и нужно было. Но потом помешал ковид. Я так полагаю, я не, не принимал решения. Но совершенно очевидно, что нужно было. Э, ну, люди типа меня говорили о том, что нужно не начинать воен, военные действия, но, по крайней мере, объявить ультиматум и остановить неминуемо катившийся э, каток войны. Мы, к сожалению, этого не сделали, потом помешал ковид, и мы протянули. Ну, кстати говоря, э, даже Владимир Владимирович говорил, что мы, так сказать, протянули, что нужно было действовать раньше. Это он сам признавал.
Днями ми робили спецвипуск, де розповідали і показували, як росіяни в шоці від того, що в Росії відбувається із цінами.
С каких пор у нас салат огурец помидор стал считаться деликатесом, м?
Вони перетворилися на такі, знаєте, європейські, прям наче ти в Венеції чи в Каннах потратився на білет, долетів, доїхав, і все це тобі помножено, а ти купив тільки огірки. От тільки це лишилися російські регіони при російських зарплатах, виплатах і не тільки. Ну а зараз тікток-експерти такі самі розповідають про принизливу закупівлю картоплі із Китаю.
Друзья, ну что, власти нашей страны демонстрируют очередной рекорд, возможно, это тот самый рывок, который нам обещали. Россия закупила у Китая рекордное количество картофеля, сто шестьдесят восемь тысяч тонн. Насколько же это унизительно для нашей страны? Ну ладно, мы привыкли уже к автомобилям, к одежде, даже к телефонам. Но чтобы мы рекордным образом закупали сельскохозяйственную продукцию, ну, это просто позорище для аграрной страны, которая, по словам государственной пропаганды, кормит весь мир. Помимо картофеля, я всем хотел напомнить, что Россия закупает рекордное количество пива. Один из главных поставщиков мяса является Китай, а, томатов, да и вообще куча всего другого. То есть Соловьев с Киселевым, Симонян рассказывает, что мы тут пол, полмира кормим. На деле, ребят, Что-то этим даже и не пахнет.
От справді, Росія досить велика країна, де так само, як і в Україні, розвинений агросектор. Ба більше, вони так багато всього в нас вкрали, вивезли, просто стирили, але при тому Росія закупила в Китаю рекордну кількість картоплі – сто шістдесят вісім тисяч тонн. Минулого літа вони скуповували картоплю у Білорусі. Навіть в Білорусі спричинили цим дефіцит. Як так сталося, що велика і могутня держава вимушена все це закуповувати в Китаї? Насправді агропродукція, як і будь-яка сфера, вони пов'язані із глобальним проникненням світової торгівлі в країни. Якщо ти під санкціями, то в тебе немає гарного зерна, в тебе немає гарної землі, в тебе немає гарних добрив і техніки. Відповідно, і немає врожаю. Недостатньо просто мати величезну кількість територій. Нафіг нікому не потрібно збирати ісконно русські землі, якщо на них нічого не росте. Ось тепер росіяни і мають навіть картоплю із Китаю.
Потому что реальный сектор промышленности, сельского хозяйства, в том числе агропромышленный комплекс, будут сокращаться, будет меньше юридических лиц, меньше рабочих мест, все зарастет бурьяном окончательно, а, собственно, продукцию будут закупать из-за рубежа. В конце концов, когда господин Кудрин и финансовый блок правительства говорили, а зачем нам что-то производить, да все купим за рубежом. Правда, потом вдруг внезапно объявили санкции, и выяснилось, что самолет, оказывается, купить нигде нельзя. Большие проблемы с комплектующими, с медицинскими какими-то направлениями. Ну вот видите, речь дошла и до сельскохозяйственной продукции.
Обожнюю дивитися на російські опитування. Знаєте, коли там анонімно дзвонять комусь питати, чи підтримують росіяни С В О і Путіна, і при цьому кажуть про те, що Ніколай Петрович, Галина Івановна, ви за или против? І Галина Івановна, Ніколай Петрович говорить, а ви хто? Невже ви із Ф С Б? Анонімності не буває. Все дуже прямо, все під олівець, і не дай Боже, ти справді випадаєш із загальної картини. То от зараз йде опитування серед росіян, де питають, що, мовляв, є така тенденція, хто проти Путіна, ті русофоби. Чи згодні із цим прості росіяни, яких хапають і опитують на вулиці? Що бути проти Путіна, це означає і проти росіян. Чи це різні речі? Отак питаннями руба ставлять перед недорогими росіянами.
А, Смотрите, бабусь, а как вот вы считаете, сейчас такая тенденция идет, вот кто против Путина, те русофобы. Вы с этим согласны? Что быть против Путина, это значит и против русских? Или это разные вещи?
Нет, нет, конечно, это разные вещи. Президент – это президент, а народ – это народ. Я русская, всю жизнь прожила в Казахстане. Э, и горжусь тем, что я русская, и горжусь, что меня казахи принимают хорошо, всегда внимательно, всегда помогают. Это очень здорово. А то, что творится в России, это, конечно, я с этим не согласна, это безобразие. А, война никому не нужна, нужен весь, всегда был нужен мир, и поэтому президент, который э, направляет своих людей на войну, он мне не очень уважителен, мягко говоря. Мягко говоря. Я это не принимаю.
І це дивовижно. Тебе питають, ти хочеш на двадцять років за грати чи на вісімнадцять? Ти хочеш, щоб тебе відправили на каторжні роботи чи щоб тебе розстріляли? Хм, давайте подискутуємо, що ж могли на це відповісти недорогі росіяни?
Что россияне и русский этнос – это вещи разные. Что россияне – это те же, это федерация, это башкиры, татары, те же казахи.
Разные, конечно. Да, да, это да, там столько народов, там русских практически очень мало, двадцать семь процентов. Остальное мордва, якуты и очень-очень много разных национальностей. Я сама смешанная, полуукраинка, полурусская, полуосетинка, четвертинка там еще. Потому что в Советском Союзе были интернациональные семьи, все этим гордились.
Як відомо, хто ж винен у всіх бідах росіян? Хм, чи потрібно тут мати декілька варіантів відповіді? Звісно, ні. Завжди і в усьому це українці, українці, укронацисти і київський режим. Що б не відбувалося за поребриком, чи в них скисло молоко, чи в них дитину вигнали зі школи, чи в них проблеми з електроенергією, чи навіть суїцидом, в усьому цьому завжди винні тільки українці. Ось іще одна історія, де, виявляється, на нас записали вплив на самогубство російських дітей. Чесні, невинні, які, звісно ж, не мають ніякого забороненого контенту, просто під впливом шантажистів виходять у вікно. Чуєте, а можна так зробити масово і проти наших ворогів, подзвонити Путіну чи просто подзвонити в Кремль? Бо якщо ми такі могутні, якщо наші спецслужби такі талановиті, нам точно треба цей талант використовувати в якихось інших справах.
Вчера а, мне звонит Дашка, дочка моя старшая, и говорит: мама, у нас в жилом комплексе выбросился ребенок, шестнадцатилетний подросток. Оказывается, новую придумали мошенники оттуда, э, с Украины, новую схему. Они теперь э, детей, подростков, маленьких, и вот, ну там вообще маленьких даже детей, они берут, делают вот это э, и, и, а, как будто бы девочка снималась в порнухе. Честная маленькая девочка, понимаете, подросток. И они начинают ее шантажировать и рассылать мы бабушкам, дедушкам, мы во всей школе. Ребенок выбросился из окна, понимаете? Вот такие страшные.
І на цьому, друзі, в мене все. А я, звісно, вас закликаю, не забувайте лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене і ходіть в опис до нашого відео. Обов'язково шукайте там посилання на наш збір. Strike Drone Company разом із нами відкриває збір на автівку для підрозділу мобільної дронової протиповітряної оборони. Ми маємо назбирати п'ятсот тисяч гривень. І без вас, звісно, ми не зможемо впоратись. Тож, друзі, допомагайте нам, підтримуйте військових. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!